Чи можна кішкам їсти банани? Яка кількість бананів безпечна для кота? Банани для котів – нешкідливі ласощі чи прихована загроза? Розбираємося з експертом. Багато власників кішок, як і ми, іноді піддаються спокусі поділитися з вихованцем шматочком свого улюбленого фрукта. Банан-це доступний, солодкий і, здавалося б, нешкідливий продукт. Але чи справді кішкам можна давати банани? І якщо так, то в якій кількості це буде безпечним і корисним для здоров'я вашого пухнастого друга? Давайте розберемося в цьому питанні, спираючись на досвід ветеринарної практики і останні дослідження в області котячого харчування. Чому кішки-хижаки, а не фруктоїди? Перш ніж говорити про банани, важливо розуміти, що кішки – це облігатні, обов'язкові хижаки. Це означає, що їх організм еволюціонував, щоб отримувати поживні речовини в основному з тваринного білка. М'ясо, риба, птиця – ось основа раціону кішки. Фрукти та овочі, включаючи банани, не є обов'язковими компонентами їх раціону і не забезпечують усіх необхідних поживних речовин. Я часто стикаюся з тим, що власники кішок, особливо ті, хто звик до сучасних кормів з великою кількістю рослинних інгредієнтів, намагаються урізноманітнити раціон вихованця фруктами і овочами. І хоча невелика кількість певних овочів, таких як гарбуз або огірок, може бути корисною для травлення, банани – це зовсім інша історія. Банани – користь є, але помірність – ключ до успіху. Не можна заперечувати, що банани містять деякі корисні речовини, які теоретично можуть бути засвоєні кішкою. Клітковина, калій і вітамін В шість – все це важливі елементи для підтримки здоров'я. Калій, наприклад, необхідний для нормальної роботи м'язів і нервової системи. Вітамін Б шість бере участь у метаболізмі білків і вуглеводів. Однак, як я вже згадував, коти не потребують цих поживних речовин у великих кількостях. Їх раціон, заснований на якісному м'ясному кормі, зазвичай забезпечує все необхідне. І тут вступає в гру помірність. У моїй практиці я часто бачу, що власники, піддавшись швидкоплинної примхи, починають надмірно балувати своїх вихованців фруктами, включаючи банани. Це призводить до цілого ряду проблем. Набір ваги. Банани містять багато цукру, який легко перетворюється на зайві кілограми. Ожиріння у кішок є серйозною проблемою, яка може призвести до діабету, артриту та інших захворювань. Проблеми з травленням. Надлишок цукру може порушити баланс мікрофлори кишечника, викликаючи діарею, здуття живота та інші розлади.
Залежність від солодкого. Кішки, як і люди, можуть звикнути до солодкого смаку. Це може привести до того, що вихованець буде відмовлятися від основного корму на користь ласощів. Як правильно давати кішці банан? Якщо ви все-таки вирішили пригостити свого кота бананом, ось кілька порад. Почніть з малого, запропонуйте кішці крихітний шматочок банана розміром з ніготь. Спостерігайте за реакцією, слідкуйте за тим, як кішка реагує на банан. Якщо у неї немає алергічної реакції, свербіж, набряк, і вона їсть банан із задоволенням, можна запропонувати ще трохи. Не перестарайтеся, банан не повинен перевищувати десять відсотків від денної норми калорій кішки. Це означає, що для дорослої кішки досить одного невеликого шматочка в тиждень. Вибирайте стиглі банани, м'які, стиглі банани легше перетравлюються. Видаліть шкірку, шкірка банана важко перетравлюється і може викликати задуху. Уникайте добавок, не давайте кішкам банани з додаванням цукру, йогурту або шоколаду. Обережність понад усе, коли банан протипоказаний. Деяким кішкам банан протипоказаний. Кошеня, їх травна система ще не сформувалася, і вони більш чутливі до нових продуктів. Кішки з діабетом, надлишок цукру може погіршити їх стан. Кішки із захворюваннями травної системи, банан може викликати загострення симптомів. Кішки з алергією, якщо у кішки є алергія на будь-які фрукти, банан їй протипоказаний. Особистий досвід – спостереження за кішками та бананами. Я пам'ятаю випадок з кішкою на ім'я Муся, яку привели на прийом зі скаргами на постійну діарею. Власники зізналися, що балують її бананами практично кожен день. Після виключення бананів з раціону проблема зникла. Цей випадок став для мене хорошим уроком про те, як навіть, здавалося б, нешкідливі ласощі можуть негативно впливати на здоров'я кішок. Висновок – помірність та консультація з ветеринаром. Банани можуть бути безпечним ласощами для кішок в помірних кількостях. Однак важливо пам'ятати, що це не є обов'язковим елементом їх раціону. Перш ніж вносити будь-які зміни в раціон вашого вихованця, обов'язково проконсультуйтеся з ветеринаром. Він зможе оцінити стан здоров'я кішки і дати індивідуальні рекомендації. Пам'ятайте, що здоров'я і благополуччя вашого кота – це найголовніше.